Секретар наглядової ради не підписує незаконне рішення і йому одразу вручають підозру. Чи СБУ робить одночасно обшуки у детективів НАБУ і одразу на наступний день офіс намагається ліквідувати ці органи. Або у вас хочуть перевірити телефон, а раптом це виявляється обшук і цей телефон у вас забирають. Чи свідок говорить, що справа фальсифікується, і одразу цей свідок отримує підозру. І я можу цей ряд новин продовжувати дуже довго. Тому що ми сьогодні будемо говорити про нашу правоохоронну систему. І ось тут це слово правоохоронна або органи правопорядку, м'яко говорячи, не відповідають суті того, що було побудовано за останні 6 років при президенті Зеленському і його офісі, і що перетворилось в прямому сенсі вже в якийсь механізм, ну, відверто говорячи, репресій. Але більш того, окрім самих випадків, ми будемо з вами сьогодні говорити про те, а що з цим далі робити і відверто, що дуже реально зробити відносно в найближчому майбутньому, як з цим боротися. Тож, з вами Ярослав Железняк. Сьогодні ми говоримо про нові вимоги, в тому числі Європейського Союзу, про погані новини для наших корупціонерів і, напевно, гарні новини для тих, хто так чи інакше вболіває за те, щоб в Україні не була побудована маленька, але така ж сама огидна Росія. Тож, починаємо. Я вам хочу до початку цього відео дати декілька прикладів, які, відверто говорячи, я і довго не шукав перед записом відео. Я вам буду їх просто показувати і навіть включу один невеличкий фрагмент відеоінтерв'ю, <laughs> які з різних аспектів говорять про те ж саме, що правоохоронні органи, які, відверто говорячи, були і залишаються в руках Офісу президента, перейшли всі червоні лінії, перетворилися в абсолютно ручний механізм розправи з опонентами, вирішення бізнес-інтересів, віджимання іноді бізнесу чи отримання хабаря, і головне, що перестали, в принципі, займатися головним боротьбою з корупцією, боротьбою зі злочином і охороняти нас всіх. Тож, йдемо по прикладам. Чому мені, в принципі, захотілося вам записати відео? Тому що відносно нещодавно подивився інтерв'ю того ж самого Кудрицького, це екс-голова Укренерго, достатньо непоганий був спеціаліст, і якого Галущенко прибрав для того, щоб прибрати до рук, відповідно, саме Укренерго. І ось <laughs> у нього нещодавно пройшли обшуки. І обшуки з ДБР вони пройшли по достатньо цікавій історії, яку я б міг вам зараз переказати, але мені здається, що в достатньо короткому відео сам Володимир про це дуже яскраво і розповідає.
Державна патрульна служба для перевірки нібито документів. Попросили показати в телефоні мій статус військовозобов'язаного в Резерв Плюс. Коли я його показав, у мене фактично забрали з рук телефон. Людина, яка не представилася, яка була в військовій формі, я прийняв її за природнього співробітника ТЦК. Але коли я вийшов з машини і вимагав цей телефон мені віддати, підійшли співробітники ДБР, повідомили, що вони проводять обшук, правда, без ухвали суду, тому що, за їх словами, він був невідкладним, цей обшук. Ну і, відповідно, телефон у розблокованому вигляді якимось дивом від цієї людини, яка не представилася, перекочував в руки вже співробітників ДБР. Відповідно, вони, крім нього, нічого не вилучили. Після обшуку в авто провели обшук у мене в будинку достатньо швидко, теж нічого не вилучили і, відповідно, там, вчора я мав перший допит, на якому основне, що я зміг з'ясувати, це те, що справа, по якій я проходжу як свідок і в рамках якого мене проводили обшук, стосується подій, які відбувалися після мого звільнення. Тобто якийсь контракт, в рамках якого вирубали ліс, а ліс цей вирубали вже після того, як я звільнився з Укренерго, я так розумію, у 2025 році. Тому виглядає це все дуже дивно і незрозуміло, по-перше, на що проводити тоді в мене обшук, якщо вже після моєї каденції фактично той контракт виконувався раз. А друге, ну, історія з викраденням телефону, вона, м'яко кажучи, виглядає не дуже законно.
Тож, що ми маємо? Ми маємо історію, де ДБР використовується для того, щоб вкрасти телефон. Ну, якщо коротко, то саме процес. Більш того, ці обшуки, ну, тобто чи це викрадення телефону проводиться без ухвали суду, тому що це невідкладні дії, дуже потрібні. Відверто говорячи, по ліповій справі і, відверто говорячи, так само очевидно, навіщо це робиться. Сподіваюсь, що вони багато цікавого прочитали в телефоні про себе. Тож, це не єдиний такий приклад. Нагадаю, нещодавно ми вам розповідали, як наглядова рада пішла проти Міненерго, і одразу ж в той самий день Міненерго заблокувала роботу цієї наглядової ради Укренерго просто тим, що вручило підозру за 2019 чи якийсь там рік секретарю наглядової ради щось там по ДТП. І таких прикладів їх відверто багато. Я нагадаю, що перед ліквідацією НАБУ і САП декілька детективів НАБУ одразу отримали підозри від того ж самого ДБР, в тому числі за певні події на транспорті, в тому числі по ДТП. І якщо ми сказали, що це виключення, ні. В даному випадку ми говоримо про системну роботу правоохоронного органу, який, відверто говорячи, заради політичних задач буде робити все, що завгодно. Без ухвал слідчого судді, без будь-яких пояснень, в чому ж там злочин, притягаючи це за вуха і натягуючи сову на глобус, або в будь-якому разі виконуючи цю задачу. Далі ми можемо ще багато говорити про інші приклади. Наприклад, СБУ проводила нещодавно обшуки у детектива і родичів детективів, який вів справу проти двох СБУшників. Шила, який займався економікою і така відома особистість щодо кришування різних речей, і Вітюка, який, за версією СБУ, йому підкинули там якусь дорогу квартиру, і тому НАБУ йому несправедливо вручила підозру про незаконне збагачення. Або інше, як те ж саме СБУ фальсифікує історію про Магомед Расулова, а потім суд так само, чомусь не встигає отримати від них інформацію. Або історію про те, як у нас і СБУ, і ДБР вручають підозру свідку, який говорить, що ні, вони говорили про Узбекистан, а не Дагестан, в той ж самій справі про Магомед Расулова, і, відповідно, <laughs> його одразу на нього тиснуть як на свідка і хочуть його прив'язати до іншої кримінальної справи. Або історія, знову ж таки, яка достатньо часто зараз відбувається, коли говорять, от все, людина-зрадник працює на Росію, а чому? А тому, що інший СБУшник написав лист, де говорить, що за його інформацією вона працює на Росію. І таких прикладів багато. Я не думаю, що є сенс переконувати вас зараз в тому, що історія з фальсифікації доказів, фактично з історії, де на кожного можуть просто зліпити кримінальну справу. Ну, чому? Тому що просто щось придумають, і в абсолютно нігілізму юридичного поля, де всім абсолютно байдуже вже на будь-які закони і будь-які, норми моралі, вона вже стала нашою реальністю. І стала вона реальністю, на жаль, якраз під час повномасштабної війни, де так чи інакше ми перетворюємося в поліцейську державу. Подобається вам чи ні, але це факт. І ще раз, ті приклади, які я вам навів, це буквально за останній тиждень. Я переконаний, що якщо зараз покопатися далі, то знайдемо багато чого іншого. Тож, у нас є ситуація, в якій держава, відповідно, використовує правоохоронні органи, які мають захищати закон, для того, щоб самим порушувати закон, а тих, хто на це вказує, і тих, хто заважає це робити, в принципі, відправляти як мінімум під домашній арест, а дуже часто для того, щоб обрати інший запобіжний захід і тримати у СІЗО. Тож, якби проблема зрозуміла, причини теж зрозуміли, дієві особи сидять в офісі президента, теж зрозуміло. Тепер, що я хочу сказати щодо цього, я вважаю, що ми пройшли етап за 10 років побудови незалежних антикорупційних органів. І, відверто говорячи, з багатьма проблемами, звичайно, вони стикаються і там є багато чого покращувати, але вийшло непогано. Ну, тобто у нас є незалежний САП, у нас є ВАКС, у нас є НАБУ. І вони, ще раз, мають велику кількість своїх недоліків, але дай Бог нам всій системі мати цих недоліків. Нещодавно, після 3 років моєї нестримної боротьби, у нас до цих органів, слава Богу, додався ще і БЕП, який зараз проходить етап перезавантаження. До речі, скоро будуть непогані новини. І, відповідно, ось на цій історії з БЕП, так чи інакше, але <laughs> мені вдалося відкрити дуже цікаву нову, умовно, площину, де і європейці, і не тільки вони побачили наступні кроки. Факт тому, що в історії з переобранням голови БЕП, це проведення конкурсу і призначення нормальної людини, вони побачили, що можна навести так чи інакше лад навіть в органі, який, ну, достатньо, м'яко говорячи, був поганий. А Бюро економічної безпеки – це було дно дніще до того, як відповідно відбулися всі ці заміни. Ще раз гордий тим, що це був мій закон. Тож зараз, як ви знаєте, розглядається можливість Україні дати репараційний кредит. Це 140 мільярдів доларів, і точніше навіть євро, які будуть нам фінансувати всі наступні видатки на 2026 і 2027 рік. І тут, звичайно, наші посадовці говорять, ну, це українські гроші, тому що, ну, по факту це російські активи, але європейські партнери тут щиро і достатньо справедливо говорять, що ні, друзі, ми це наші гроші, тому що ми беремо кредит, а то буде заставою. Тож в даному випадку ми несемо всі ризики, і це європейські гроші, якими ми з вами ділимось, ну, тому що ми хочемо, щоб Україна перемогла у війні. Але зараз в Брюсселі достатньо сильно переконуються в тому, що без вимог, які звучать так чи інакше гроші в обмін на реформи, ми говоримо не про військову допомогу, а саме в державний бюджет, ну, воно сильно не літає. Тож зараз я сподіваюся, що воно так і буде. Брюссель розглядає декілька важливих політичних вимог на ці гроші. І, увага, одна із них буде закон про перезавантаження ДБР згідно от, умовно тих самих правил, як ми перезавантажували Бюро економічної безпеки. Я цей законопроект вже давно з колегами подав, там була велика істерика у правоохоронного комітету, ну, буває, що ж, не можу нічого їм сказати. Коротше, оця вимога щодо того, що тепер треба очищувати всю іншу правоохоронну систему, окрім антикорупційної інфраструктури, вона так чи інакше починає з'являтися на столі перемовин і, відверто говорячи, зараз лобіюється нашими друзями в Європейській комісії. Плюс до цього є питання до СБУ.
Вони, звичайно, військова частина СБУ, ну, умовно, ті, хто займаються от якраз тим, щоб дрони попадали в російські НПЗ, красавці, і, чесно, я прям дуже пишаюсь їх роботою, і їх роботою в тому числі по санкціям, але є і політична частина. І ось якраз ця політична частина, от це все ганебне, те, що ми бачимо, виконує. Тож, одна із теж ймовірних вимог, яка дуже довго не ставилася, але зараз є на столі, це те, щоб у СБУ забрати от якраз їх слідчу функцію. Вони, в принципі, мають стати реально спецорганом, це має бути, ну, Служба безпеки України, а не ось ця історія з економікою, кашкою, корупцією і все іншим, що ми спостерігаємо, і відверто говорячи, що потворить і, мені здається, поплюжить репутацію самого якраз цього бойового СБУ, яким ми хотіли би пишатися. Тож зараз наш Офіс президента чекає, скоріш за все, ну, дві новини, щонайменш два виклика. Коли наші європейські партнери можуть сказати, що ми вам готові дати гроші, але заради цього ви маєте навести лад, щоб ваші правоохоронні органи, які ви абсолютно перетворили в свій, ну, в прямому сенсі ручний інструмент розправи з всіма тими, хто вам не подобається, стали незалежними. І в даному випадку цей якраз процес буде відбуватися до грудня. Тут я скажу відверто, що наша влада, я прям це бачу на свої очі, знайшла мільйон причин, чому вони не можуть зробити ці реформи. Немає політичної волі, парламент не проголосує, зараз не той час, таке інше, але так само наші громадські організації, незалежні організації, антикорупційні організації, нормальні народні депутати пояснюють партнерам, що ні, дивіться, політична воля перезавантажити ДБР, вона, в принципі, присутня тільки в одній будівлі, це називається Офіс президента, і спокійно весь парламент за це проголосує. Тож в даному випадку будемо слідкувати, яка ж сторона переможе, чи наші партнери все ж таки зрозуміють, що якщо це відпустити без будь-якого контролю, то відповідно і результат буде такий самий, як 22 липня, а вони не хочуть цього повторення. І якщо вийде, то у нас з'явиться новий шанс на значну зміну в правоохоронній системі, а я переконаний, як тільки у нас запрацює нормальна, незалежна правоохоронна система, яка реально буде доганяти корупціонерів, але так само не буде ось робити все те, що ми з вами спостерігаємо, ми і, в принципі, отримуємо зовсім іншу якість державного управління. Тож, на цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.